Доброго дня.
Ну, власне, в лютому е, йшлося про те, що крісло очільника Міноборони має обійняти е, Кирило Буданов. І тоді ми якраз говорили про те, що та він добре впорюється із своєю роботою на тій посаді, яка у нього зараз є, і навряд чи е, варто подібні речі робити. Цього тоді щонайменше не сталося. Зараз е, вже пророкують, от е, ре, крісло під Резніковим вже ж не в перший раз хитається, бо неодноразово були вже подібні там різні корупційні або напів такі е, речі. Рустем Умеров, він як керівник фонду держмайна ніби теж себе зарекомендував добре на цій посаді. Ну, так видається, щонайменше. Немає таких гучних скандалів, як, наприклад, у його попередника, якого зараз розшукують в Іспанії, здається. Чи варто зараз замінювати перше Резнікова, чи варто його замінювати на Умерова? І з вашої точки зору, чи ну, потребує вже безпосередньо саме Міністерство оборони зміни керівника?
Ну, попередній голова держмайна теж вважався реформатором і гарною людиною. Так, потім почали саджати, тому ми ще не знаємо, що там буде по Умерову, тому що різні чутки я там чув і по Центренергію, і по іншому. Я категорично проти, щоб військове відомство зараз йшли невідомо які люди з невідомо якою кваліфікацією, які не розбираються в армії. Е, чому? Тому що немає часу у нас експериментувати. Знаєте, багато цих реформаторів, презентаторщиків та інших показали свою повну неспроможність щось організовувати та робити. Тому я категорично проти. Пан Умеров може гарна людина, але гарна людина – це не означає, що вона має гарний результат. Військового досвіду, розуміння того, що з таких складних речах, як розуміння, як працює армія, потреба Генерального штабу, вибудовування стосунків з іноземцями і так далі, у нього немає. Тому я вважаю, що це дуже ризиковано брати цю людину. Якщо теоретично розглядати можливості ротації, ми повинні розуміти, що зараз найбільш етично і мотивовані люди знаходяться тільки в армії, так? В Генеральному штабі, наприклад. Якщо ви хочете таку теоретично брати людину, беріть Генерального штабу, який розуміє потреби армії, вміє поставити завдання та їх добитися їх виконання, має етику, тому що вони знають, що таке втрачати побратимів і так далі. Вони не будуть займатися презентаціями та іншою такою приємною, але не корисною діяльністю в тих умовах, коли йдеться про виживання нашої країни. Стосовно пана Резнікова, більшість цих так званих скандалів йшла з одного джерела. Там були ознаки відвертої за замовної кампанії, особливо це минулого року, коли ті самі розслідувачі опублікували фальшивий паспорт пана Лієва, навіть не вибачились. Одне колись поважне видання навіть вісім разів змінювало заголовок і не визнало цього. І ця сама тусовка починає ганяти ту саму історію, так, тому що їм щось не подобається особисто в Резнікові.
Е, Всі ці справи, про які йдеться, вони публіку-, вони мають один період, це осінь минулого року, навіть по цих самих куртках. З цього часу, і, і те багато чого там не підтвердилось, е, різні інсинуації, маніпуляції, ті самі люди, які публікували е, цей російський паспорт, і, до речі, не випадуть. А яку відповідальність от вони несуть за те, що публікують фейки, те, що підтримують фактично зриви оборонних замовлень і так далі? Я поки що не бачу.
Ну, невідомо, чи, невідомо, чи був якийсь судовий позов про захист честі, гідності, бо це тільки так може бути зараз.
Да, да. Ну там, да, НАБУ, да, ну така туфта, знаєте, якщо там ніхто це не приховував, НАБУ і САП працює, сидять два заступника Міністерства оборони і так далі. Тобто далі була запроваджена система «Прозора». З початку цього року все працює по-іншому. Антикорупційна рада е, обрана, де сидять дуже поважні волонтери, які є великими фахівцями з відривання голів різним чиновникам та відрубання рук шаловливих, які лізуть в бюджети. Так? І ми бачимо, що, дивіться, скандалів по закупівлях початку цього року немає. Це не випадково, це означає, що вже багато чого зроблено. І коли починають піднімати знову старі справи з якимись там незрозумілими інвойсами, які не мають конкретно стосунок до українського бюджету, я вважаю це маніпуляцією, підміну понять і а, використання болючих тем для з'ясування власних інтересів, що протирічить інтересам держави. Пан Резніков, може, знаєте, і не ідеальна людина. У нас ідеальних людей взагалі, ну, взагалі в світі мало ідеальних людей. Нам потрібна та людина, яка а, показує волю до змін, а він показує, все ж таки реакція. Ми бачимо, знає потреби армії, має стосунки з нашими партнерами. Коли говорять, що все там вирішено, і без нього це буде працювати, ну це брехня відверта. Особисті стосунки – це теж особисті стосунки. Коли ти там півтора року спілкувався з, з Пентагоном, у тебе склалися з ними відносини. Далі, якби американці були чимось незадоволені Міністерством оборони, в чомусь підозрювали, то вони б не розширювали номенклатуру зброї, а вони постійно її не розширюють. Це означає, що наші партнери, в принципі, задоволені, що відбувається в Міністерстві оборони. Тому це, знаєте, внутрішні розбірки незрозумілих людей, яких вже хапали на відвертих фейках і дезінформації стосовно Міністерства оборони. Качають, то змінюють, то у нас жінка повинна бути, то то, то сьо. Слухайте, заспокойтеся, займіться іншими справами. Знаєте, от цікаво, от опублікована була інформація по замі, по заму голови адміністрації Шурмі. І що? І щось тише там, і ні НАБУ, ні САП, хоча там досить легко можна. А чого ви відставки його не вимагаєте? От мене цікаво, що, що таке трапилось, так? Чи у вас якісь особисті інтереси, може, зав'язані на інші країни?
Е, І все ж таки не виглядає це навіть у будь-якому випадку як покарання, якщо стати послом Великій Британії. Так?
Ну, дивіться, давайте будемо реалістами. Зміна керівника будь-якого відомства – це параліч цього відомства мінімум на місяць. Ну, давайте будемо розуміти, що поки зміниться, чиїсь контакти втратили, йде одна команда, заходить інша. Умеров ніякого досвіду в військових справах взагалі немає. Йому взагалі що зрозуміти там треба, їм два місяці розбиратись. У нас немає часу на це. У нас просто немає часу. У нас люди гинуть на фронті. От коли зносили Лієва, а фактично припинили, а там якісь, дивіться, по Лієву, тоді ж взагалі яка маніпуляція відбулася. Лієв вже не мав стосунок до закупівель яєць і все, що з цим пов'язано. А він займався реформуванням дронів. Це застопорило фактично е- реформування цієї ділянки. Тобто інтерес був виробників якихось дронів, які або не хотіли змін Міністерства оборони і так далі. От під шумок були звільнена людина. А хто за це несе відповідальність? Та людина, яка фейки публікувала, і ці видання, які публікували ці фейки, і не вибачалися. Тому я, знаєте, з самого початку ця, ця історія смерділа досить сильно і далеко, і я, я не прихильник Петлюрівщини, щоб ми розуміли, щоб ви розуміли. Ми вже проходили це в вісімнадцятому році, коли Петлюра зніс Скоропадського, так, замість того, щоб домовити, щоб бити більшовиків. А через три місяці він драпав вже в Париж, де писав мемуари про те, як він, він все просрав. Хоча не треба було зносити Скоропадського, і багато що, може, по-іншому було. А потім ті, хто зносив,
Ну, власне, ви просто, ви маєте так, я підсумую вже, бо вже час закінчується. Не треба змінювати те, що працює. Є багато речей, які ще не працюють, і можна, е, власне, їх врегулювати, бо роботи для всіх вистачить, так?
там, де... Так.
На цьому, мабуть, зараз і поставимо крапку, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події, і чи підуть вони, власне, за тим варіантом, який ви пропонуєте, чи той, який розглядають вже в верхов-, в кулуарах Верховної Ради точно, і будемо про це, мабуть, бачити вже наступного або ще через тиждень.